Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми з вами розглянемо приклад виконання лабораторної роботи номер 3. Для цього ми зайдемо з вами на eLearn, на систему дистанційного навчання, де відповідно є методичні рекомендації для виконання робіт. Отже, є невеличка теорія, приклад виконання роботи, де показана шифрограма, і відповідно приклад виконання з результатами вже виконання з розшифрованим текстом. Сама робота оцінена у нас 5 балами, і по варіантам у нас йде на два варіанти одне завдання, тобто на перший, шостий, 11, 16 варіант і так далі. Окрім того, в кінці даних методичних рекомендацій є додатки з показниками статистичного розподілу в українській мові, так само є статистичний розподіл російської мови, біграми. В лекції можете зустріти статистичні розподіли з гістограми частот зустрічі літер також і в англійській мові. Ну і критерії оцінювання також тут є. От якщо ми подивимося на саму лабораторну роботу, загальний бал по третій роботі у нас складає сумарно 6 балів. Тобто, якщо ви виконаєте абсолютно всі завдання даної роботи, ви отримаєте 6 балів. Отже, давайте перейдемо до самих варіантів. Тобто у нас даний ось такий текст, так звана шифрограма. Відомо, що він зашифрований афінним шифром, і нам необхідно здійснити криптоаналіз даного тексту з використанням методом частотно-статистичного аналізу. По суті, цю тему ми з вами почали ще з першої лабораторної роботи, коли навчилися визначати безпосередньо частоту зустрічі літер в тексті. Ну і подивимося на те завдання, яке у нас є. Є такий шифротекст, який нам слід розшифрувати. Ми з вами написали ще в першій лабораторній роботі відповідну програму, яка дозволяє нам визначати частоту зустрічі тексту у відсотках. Ну, не обов'язково це робити в відсотках, можна це робити просто в якихось абсолютних величинах. І ми використаємо її в тому числі і в цій лабораторній роботі. Я вже приготував ось такий код даної програми на Python. Відповідно, складається з декількох структурних окремих одиниць. Це введення рядку, розрахунок частоти зустрічі кожного символу рядку, обчислення загальної кількості символів рядку, виведення символів за частотою зустрічі в порядку спадання і також визначення відсотків. Нам залишається тільки вставити наш рядочок ось сюди і просто запустити програму.
Ось ми бачимо з вами частоту в відсотках, тобто Z зустрічається, символ Z зустрічається в шифрограмі найчастіше, це 11,23%, ну і три символи зустрічаються з однаковою частотою. Це символи P і L, відповідно, мають однакову частоту. Такі однакові результати в природних мовах, вони можливі тільки тоді, текстами, вірніше, природних мов, коли з збільшенням довжини шифрограми, відповідно, ця різниця буде змінюватися. Але ми маємо, що Z – це найчастіша літера, яка зустрічається в тексті. А ми маємо ось таку табличку розподілу літер в англійській мові. Я спеціально її сюди включив. І, як ми бачимо, і по гістограмі, і по цій таблиці найбільш розповсюджена літера в англійській мові це літера І, але ніяк не літера Z. Тому можемо зробити припущення, що наша Z в шифрограмі ось ця літера Е у відкритому тексті. Ну, тобто так званий plain text. Ось. І виходячи з цього, будемо робити наш подальший криптоаналіз. Тобто це вже перше припущення, яке нам в цьому допоможе. Звичайно, обійтися без цієї таблички і без цієї гістограмки нам буде складно. Ми знаємо, що формула афінного шифрування – це AX плюс B по модулю M. Отже, за формулою шифрування, по суті, літера Е має перетворитися на літеру Z. Це означає, що у нас по факту вже можна записати перше рівняння, відповідно до якого ми можемо знайти коефіцієнт B. Тому що коефіцієнт А у нас практично знайдений. Ну і подивимось далі, як це зробити. Ми маємо ось таку нумерацію символів, тут, по суті, кодування, яке нам, в принципі, буде допомагати. Ми знаємо, що формула для афінного шифрування ось така. В даній формулі ми вже маємо по факту X, це літера Е, вона номер має 4. Ми маємо один параметр, який ми з вами маємо встановити його значення, це M, потужність алфавіту. Ось цього тексту, шифрограми, ми з вами можемо припустити, що, скоріш за все, даний текст – це текст англійської мови.
Тому модуль шифрування у нас буде дорівнювати 26. Тобто це і є оцей от модуль. Відповідно до виразу афінного шифру А, параметр А, він є числовим, це цілі числа. І в залежності від того, який є модуль шифрування або потужність алфавіту, інакше М називається, параметр А може набувати декілька значень. Відповідно, ми можемо записати, маючи таблиці взаємно простих чисел різних, їх можна або вручну вирахувати, або можна знайти в інтернеті є таблиці взаємно простих чисел. Це буде число 1, 3, 5, 7, 9, 11, 15, 17, 19, 21, 23, 25. Тобто всі вони будуть взаємно простими з числом 26. Ну, при цьому b має бути в діапазоні від 0 до 25. Тепер ми можемо перебрати необхідні ключі, переглядаючи нумерацію, беручи з рисунка 3. Тобто ми можемо записати А дорівнює 3, ну, тому що одиницю навряд чи є сенс брати. Х, номер Х – це номер символа відкритого тексту, який ми встановили з криптоаналізу. Він відповідає числу Z, має номер 4, тому Z дорівнює, Z у нас по суті це є число 25, дорівнює ось цьому виразу. А ми ще не знаємо, ми знаємо тільки X, тобто номер символу відкритого тексту. Ось А помножити на 4 плюс 5 по модулю 25, по модулю 26 дорівнює 25. Тобто, отже, ми маємо такий вираз. А підбираємо, починаючи від 1 до 25, доти, доки це рівняння не стане виконуватися, поки ми не отримаємо число 25. 3 помножити на 4, отже, підставляємо першу одиницю, не підставляємо, підставляємо тройку, тобто підставляти одиницю немає сенсу. 3 помножити на 4 плюс 5 по модулю 26, 3 на 4 12 плюс 5 по модулю 26, це буде 17, модуль 26, 17 нам не підходить, нам треба, щоб було 25 тут. Далі 3 помножити на 4, перебрали наступне, трійка для B. 3 помножити на 4 плюс 5 по модулю 26, 3 на 4 12 плюс 5 по модулю 26, це 17, не підходить. Далі беремо B, нехай воно буде дорівнювати 10. Ну, можемо і брати проміжні значення, тому що, по суті, це може бути будь-яке число від 0 до 25. Я тут не перебираю числа 1, 2, тому що ми розуміємо, що тут зразу буде число менше 25. Тому я показав для 5 і для 10. А тут по факту можна записати було б, що ми підставили замість B там 1, 2, 3, 4. Так, ми не підставляли зразу 5, 6, 7, 8, 9, теж не підставляли, підставимо 10. Тобто 3 помножити на 4, це 12 плюс 10 модуль 26, це 22, не підходить, рівняння не розв'язується. А ось 3 помножити на 4 плюс 13 по модулю 26, знову ж таки ми пропустили з вами декілька значень. Це вже буде 25 по модулю 26 дорівнює 25. Тобто ми встановили, що по суті ми встановили параметри даного ключа, тобто числа А і Б. В афінному шифрі ключ складається з двох частин, це параметр А і параметр Б. Тут у нас А дорівнює, як ми вже з вами зрозуміли, А це 3. Тобто ми почали рахувати з трьох, тут варіантів не так багато, всього взаємно простих чисел параметра А з модулем шифрування 26 буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Якщо потужність алфавіта буде більше, і таких параметрів теж буде більше. Отже, А дорівнює 3, Б дорівнює, як ми вже з вами зрозуміли, 13. Саме при таких значеннях А і Б, тобто це у нас А, а це у нас Б, і виконується дане рівняння. А тобто А і Б – це дві частини нашого ключа. По завданню наступним, що нам треба буде зробити, ми розшифрували. Далі це встановити модуль шифрування, встановили, це 26. Рівняння шифру, яке ми можемо записати доволі просто. В загальному вигляді воно записується ось так. Але ми вже знаємо, як його правильно можна записати. Адже ми встановили А, це у нас 3, і Б, це у нас 13, модуль системи 26. Так, і подивимося, що треба зробити далі. Нам треба перевірити, чи правильно ми встановили ключ. Для чого ми можемо скористатися програмою, яка у нас є в додатках до лабораторної роботи на Python, для того, щоб перевірити, чи ці ключі дійсно підходять, тому що може бути варіант такий, що дані ключі не будуть підходити. Я написав уже відповідну програмку, нашу шифровану послідовність, і якщо наші ті ключі, які ми з вами тільки що підібрали, були вірними, А і Б, два параметри одного ключа, то дійсно ми зможемо розшифрувати даний текст. Так, 3, 13, 3, 13. На жаль, даний текст не є смислом, це означає, що дані ключі були хибними. Відповідно, нам слід знову ж таки розв'язати це рівняння, щоб виходило у нас так само число 25, але вже на інших параметрах. Тобто ми будемо далі підставляти число замість 3, як ми тут підставили, 5. Далі експериментувати з числом b так само 2, 3, 5, 10, доти, доки у нас не вийде, знову ж таки, на виході число 25. Це та наша Z, який відповідає символ відкритий Є, відповідає числу Z, тобто і його коду 25. Чому ключі можуть не співпасти? Вони не співпадають через те, що у нас модулярна арифметика по модулю 26 і 27 це вже буде повторення, тобто, по суті, ми отримаємо остачу від ділення одиничку при 26, при 27 2 і так далі. В результаті перебору ми встановили нові ключі, це 9 і 15, тобто, коли ми могли підставити, наприклад, уже не до 9 у нас було, наприклад, число 5, тобто, якби ми порахували 5 помножити на 4 плюс 5, це 25 по модулю 26, тобто 5 і 5, ну, могли би підійти. Можна було б підставити 5 і 5, перевірити. Ні, не підійшло. Відповідно, таких А, які відповідають першій половині ключа, насправді може бути 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, 25 не включаємо, одиничку не включаємо. Але у нас вийшло, що підійшли число 9 і число 15, відповідно А і Б. Тобто розв'язок даного рівняння, відповідно, був. Ми отримали 51, по модулю 26 це буде 25. Ну, давайте підставимо 9 і 15 нашу програму і подивимося, чи дійсно ці ключі мають сенс і чи це дійсно ті ключі, на яких було зашифроване дане відкрите повідомлення.
І бачу Wednesday в кінці я бачу. Можу перенести дане повідомлення сюди. New Satellite Image, так, Wednesday, ну і так далі. Тобто дане повідомлення, воно вже є розшифроване. Collected Saturday morning shows the damage done to Ukraine's, ну і так далі. Тобто ми відновили даний текст, встановивши параметри ключа. Ну, ось такий скріншот ви так само вставляєте. Вставляєте так само скріншот першого встановленого ключа, для якого рівняння мало розв'язок, і ці ключі виявилися насправді хибними. Так само необхідно вставити код програмки для частотного криптоаналізу, ну і, в принципі, показати скріншот розшифрованого тексту на тій програмі, на якій ви виконували дешифрування афінного шифру. Зробити висновки, ну і таким чином, якщо виконати всі пункти плану, який даний в завданні, тобто всі пункти, по суті, завдання, ви отримаєте найвищу оцінку. Ось така лабораторна робота номер 3. Це приклади виконання. Дуже дякую за увагу і на все добре.